Три новачки на цей час: Луньов, Приходько та Безкаравайний. Інтернет гудить. Наскільки важко було так спрацювати, що ці хлопці в Кривбасі, особливо там за чемпіона світу, кажуть, що це дуже вдалий крок.
Ну, покаже час. Особисто я вірю в кожного хлопця. Ну, це особисто моє. Всі трансфери ми робимо тільки за згодою всіх сторін. Тобто ми повинні, щоб цей футболіст підходив Юрію Миколайовичу, підходив з фінансової точки зору. Ну, взагалі, всі сторони, коли враховані, то це дуже добре.
Так, ми потихеньку починаємо поповнюватися. Також, як і від нас деякі футболісти нас залишили. Покинули нас Олексій Хабленко в оренду пішов на півроку до Карпат. Зайко Іван попросився, захотів піти, ніхто йому ніяких перепонів не ставив, тому відпустили також, бо в нього дійсно було, було мало ігрової практики. Також Драган Ловріч. Єдине, я думаю, Волошин, ну, ще нічого до кінця не вирішено. Він поки що поїде на збір з «Динамо Київ», а там покаже час. Я думаю, що може повернутися так. Це наші втрати. Що стосовно придбань, то ми дійсно непогано почали цей рік працювати. Ми взяли непогано, на мій погляд, центрального захисника, захисник з лівою ногою. Це молодий, перспективний футболіст, який вже заявив про себе і в Європі, і в Казахстані. Останнім часом грав за Астану. Це Даніл Безкаравайний. Ми дуже розраховуємо на те, що він дуже швидко вільється в колектив і нам допоможе в другому колі. Також Максим Луньов, цього футболіста, <laughs> да, всі знають, і тим більше я дуже на нього розраховую. Вже такий вік у нього, двадцять чотири роки, коли потрібно себе десь показувати і йти далі, як кажуть. І я дуже на це сподіваюся, що в клубі «Кривбас» він заграє по-іншому, він заграє ще краще і зробить крок вперед. Ну і третє придбання – це Клим Приходько. Це теж всім звісний футболіст, криворіжський вихованець. Я думаю, що він також зробить все для того, щоб зайняти основне місце в составі і принести користь нашому футбольному клубу «Кривбас».
Якщо брати кожного футболіста, то два криворізьких футболіста. Зараз, якщо я не помиляюсь, то їх вже п'ять в команді. Це Безкоровайний, Приходько, Шевченко, Стецьков та Рябов. Для клубу це дуже, для криворізького клубу це дуже важливо, щоб були саме вихованці криворізького футболу. Це як хребет команди, так? Свої вихованці, люди, які тут народилися, їх знає все місто. І вони будуть, я вважаю, так і прославляти Кривбас. Якщо ти народився в цьому місті, і вболівальники, а вболівальники прийдуть після нашої перемоги, великої перемоги на стадіон, то вони будуть підганяти саме своїх хлопців, тому що якщо ти погано зіграєш, тебе зустрінуть у дворі. <laughs> І ти не можеш право, і ти не маєш права грати погано. Зараз підписані футболісти двадцять два, двадцять три, двадцять чотири роки. Ми намагаємося зробити усі умови для того, щоб футболісти в нашому клубі прогресували та розвивалися. Але ну, близькість фронту, як з легіонерами, це також кожен легіонер – це особиста історія.
Ще трансфери будуть чекати?
Трансферна кампанія ніколи не завершується. Коли всі думають, що ми відпочиваємо, ми працюємо.
Ми не зупиняємось, працюємо ще в деяких напрямках, в яких не буду казати, але розраховую, що поповнення ще буде.
Трансферне вікно відкривається у нас тридцять першого січня офіційно, але трансферна кампанія, скаутинг і перемовини ведуться триста шістдесят п'ять днів, двадцять чотири часа. Тому коли всі футболісти відпочивають, ми працюємо. Коли вони працюють, ми також працюємо. <laughs> І десь, ну звісно, що я, я думаю, що ще буде декілька новачків.